Привіт, Маріна.
<laughs> Добрий день.
Все, тебе чудово чути, видно. Це єдина людина, не єдина, це одна з небагатьох тих людей, яку я знав набагато задовго до тим, як я почався користуватися роботом. І от, Маріна, давай так поступово. Перше, де ти, звідки ти, чим займаєшся? От таким от чином. Я буду задавати тобі питання, люди будуть задавати питання, і такий діалог ми зробимо. Вітаю! Дякую, що ти прийняла мій запит і прийшла до мене в гості. Представся, будь ласка.
Мене звати Марина, я живу в Україні, в місті Хмельницький. Працюю викладачем. Можна я так сразу плавно, без питань буду? <laughs>
Давай, як тобі зручно, почувайся комфортно.
Справа в тім, що я хочу сказати, що
Чекай, ні, тільки скажи, я буду перебивати тебе, тільки скажи, яким викладачем ти працюєш, що ти викладаєш?
Я викладаю в музичному коледжі. Тобто я музикант по своїй основній.
Круто. Музикант. <laughs> Супер, давай, тепер слухаю, поки не перебиваю.
Дивіться, я завжди шукала можливість ще заробити. Ну, ми з вами, як ви <laughs> сказали вже, зустрілись набагато раніше, ніж я почала займатися криптою. І крім того, що це були і компанії прямих продаж, зв'язані з косметикою, зв'язані з якби, тими продуктами, якими ми користуємося в домогосподарстві, вітамінами і так далі, іншими добавками, то ще це були і інвестиції. <laughs> І, звісно, в мене досвід теж був різний. От пам'ятаю, що перше, куди я вступила, я не пам'ятаю, як воно називалось, але ця реклама бика, коріди, от знаєте, скільки то років, наверное, років 10 назад, якщо не більше <laughs> була. І тоді в мене просто та людина, яка мене туди запросила, я його особисто знала, і він мені сразу сказав: Марина Володимирівна, все буде добре. Положила я туди 90 євро, а отримала 270. Но він сказав так, більше туди не копійки. Я послухала. І дійсно, тому що хто не послухав, тот вже пролетів. Тобто, ну це якби такі, знаєте, от знову таки досвід і довірливості, хоча цей досвід, виходить, часом повертався мені і боком. Вроді би, ну, я розумію, що ніхто не знає, ну, якщо це не організатор, він ніколи не має гарантії, що оця от, особливо такі от інвестиційні компанії, які однодневки, і, як ви кажете, ви правильно їх назвали шахраями. Вони собі знімають вершки і потім швиденько закриваються.
Навіть в мене якась була з криптою пов'язана компанія.
Маріна, тепер монтаж, невеличкий монтаж.
Да.
Ти скажи, як ти з криптою познайомилася? Хто всі ті компанії?
Вот не пам'ятаю. Не пам'ятаю, ну теж це була людина, яку я вже, ну, досить хорошо знала.
В якому році?
І не пам'ятаю, в якому році, чесно, давно. Ну, років, може, 8 назад, а може, ні, навірно, ще більше.
А трошки камеру від себе далі зроби.
Угу, да.
Да, отак от.
Тобто дуже, дуже давно, тому що тоді ефір тільки, от, я ще послухала про ефір, і якраз його засновник, ну, той, хто це все хто, да, розробник, той, хто це все розрахував і ввів, він дуже так чітко розповідав про той ефір.
Ну, неважливо. Неважливо.
Але в мене був навіть кусочок біткоїна і кусочок того ефіра, і була біржа Coinbase. Слухайте, ну я не вміла не завести туди нічого, не перевести. Тобто, ну, ви мене зрозуміли. Тобто з комп'ютером я була на ви тоді, в мене і не було тоді комп'ютера. Навірно, це років 10 було назад, а може й 12. Так що я з тим биком теж помилилась, десь років 15, навірно, назад той бик був. <laughs> О.
<laughs> Та все, бика пропустили. Бик зараз буде.
Да, в общем, і ви знаєте, навіть в мене була трошки компанія, за яку той Володимир, ну, той, хто мене знав, теж відповідав, бо вони були так само, навіть старші за мене, тобто у них ні комп'ютерів не було, нічого. І от ми якби йому все довірили, і, виходить, він там щось робив. Навіть я пам'ятаю, що я продала тоді біткоїна на $2000, а своїй, ну, дівчинці, жіночці, що піді мною була підписана, на 1500. Ну, у неї трошки менше був капітал.
Тобто ти вже конкретно, ти на піцу не розмінювалася, ти вже конкретно торгувала.
Ні, на піцу я не розмінувалась, ні.
Окей, що далі сталося? Давай вже так.
А от справа в тім, що той Володя поїхав назад в своє місто і так трошечки мене підвів в другій компанії, якій він ще займався. І я з ним просто перестала всякі стосунки мати. А з того Coinbase мені приходить на пошту постійно, що ну, там, треба, чому там ви не заходите, я пробую зайти, воно не заходиться. Тож, я не знаю, і пароль вводжу, і все, але не заходиться в мене, не пускає комп'ютер. В общем, я на це поставила хрест, а потім приходить мені на Coinbase очередне повідомлення, що там в мене більше $100 і треба їх негайно забрати. Ну, от тоді я згадала, що в мене рік назад, до того, ну, рік до цієї події, В'ячеслав, от Думанский, <laughs> нині тут присутній, говорив: Маріна, заходь в крипту, це дуже круто і все. А я йому тоді так сказала: я вже не хочу тих інвестицій, мені вони вже все, отак от, вище криші вже ті інвестиції. Втомилась від того.
І вийшло так, що ну, до кого я звернусь? Ну, людина займається криптою. От я його знаю, естественно, я його попросила, щоб він якось поміг мені вивести ці гроші. І з моєю дочкою вони...
Тобто, Маріна, тобто в тебе там десь якось лежали якісь кошти в певній сумі. От, ну, коли я порахував, це хороша була сума, і ти не знала, $450, і ти не знала, як їх звідти забрати, правильно?
Ну, $450, да.
Не обізнана.
Да.
От.
Да. І, естественно, я так і сказала, так, В'ячеслав, дійсно, я вообще забула про ці гроші, я їх би вроді втратила. Чого я зараз не попробую зробити то, що ви мені пропонуєте? І отак от наважилась. І ви знаєте,
А слухай, а в тебе, Марін, в тебе щось інтернет підгулює. Ти на Wi-Fi зараз? Може поближче до Wi-Fi підійти, чи ти на 4G?
зараз я і то, і то включу. Ну, я на Wi-Fi, но я і 4G включу.
Бо щось не витягує інтернет в тебе.
Ой. Отак, зараз добре чути?
Ну давай, продовжуй, все одно ми на це не впливаємо. От. Чути хорошо, а зображення стоїть. Ну, давай, давай, розказуй.
А, зависає трошки? Ну, може бути, не знаю. І продовжую. Значить, я так от положила ті гроші і цілий рік нічого не робила. Вообще, не заглядала, не розбиралась нічого. Але, ну так, час від часу так дивлюсь, щось там робить, працює, заробляє, ну, не цікавилась. Не розбиралась в цій темі крипти і можливості заробітку, і взагалі. Тобто, і не хотіла дуже інвестувати, тобто, думаю, пускай там ті гроші лежать. Але буквально лишилось місяць до того, що закінчувався рік, і в мене робот той став, бо паливо закінчилось, і я вже дзвоню В'ячеславу і питаю, що ж там таке, <laughs> що це таке? От він мені пояснив і каже, ну що, ви будете продовжувати? Я дивлюсь, він заробив вже $119. Тобто, вообще, я не докладувала нічого, нічого, тобто, як би себе окупив. І за того, що він, ну, гроші нікуди не зникли, вони на біржі так і лежать, все добре, робот потихеньку працює, без всякого мого втручання. І я собі думаю, ні, треба все-таки пробувати інвестувати, бо, ну, наше життя показало, що стабільності все менше і менше, і треба подумувати о тому, що крім пенсії і зарплати, непонятно, скільки я ще буду, наприклад, працювати, то треба думати про те, щоб, ну, якось пристойно жити пізніше. Да? Тобто ніхто ж не знає, скільки ми будемо жити, правда? <laughs> І почала розбиратися. Тобто поновила робота, доложила ще грошей, і дійсно я зараз регулярно докладаю певну суму щомісяця. В цьому місяці не вийшло, але зато я в вересні подвійну положу, Славік. <laughs> Ну, так що,
То твоє питання, то твоє питання.
ну да, це моє питання. Ну просто ми часом обговорюємо потім, чи краще, в общем, що краще робити з тими грошима, чи їх.
Розкажи, в тебе сумніви були, от в тебе, в принципі, було безвиходя. Ти розуміла, що ніби, ну, ти сподівалася, що я тобі допоможу, а я то взагалі не знав, що там в тебе, де воно там, от, як це було в тебе було, то я то і навіть, я просто сказав, попробую, але ти мені скажи, в тебе було безвиходя, чи були, все ж таки ти розуміла, що ти їх звідти забереш, і перед тим, як от, коли ти забрала, в тебе ще були сумніви користуватися цим чи інструментом, чи не було вже, да?
Ні, тоді не було. Розумієте, я так для себе вирішила. Я би без вас ці гроші не вивела. Вони для мене як втрачені. Ну, розумієте, ну, звісно, сума прилична, $450, но, слухайте, краще грошима, ніж здоров'ям, я так вважаю.
Ну, да.
Да, ну, тобто я дивлюсь трошки на життя вже, ну, іншим поглядом, да? Я за цього б.
Ти вже зверху на нього дивишся, зверху вниз.
<laughs> Да.
Окей. Тобто сумнівів в тебе не було, але давай так, рік ти нічого не робила, навіть і не заглядала майже туди.
І після того.
От. А що тебе другий раз от спонукало, ти вже більш відповідально до цього віднеслася? Чи так само вирішила, що ну той ще рік хай $120 заробить, а я нічого не буду робити? Чи що помінялося?
Ні-ні-ні,
Що помінялося?
вже я почала розбиратися. Звісно, трошечки не в тому темпі, в якому треба було би з самого початку розібратись, але мені що дуже подобається. От знаєте, мені, наприклад, більше всього подобається спілкування в цих живих ефірах або дивитись в ефір в запису. Чому? Ну, якщо я не можу фізично знаходитись в нашій спільноті, я маю на увазі в клубі. Чому? Тому що там різні випадки, які я коли бачу, як вони практично вирішуються, да? Тобто допомога оцим новачкам. Бо мені треба, я хочу строїти свою структуру, і я повинна бути трошечки, ну, підкованіша, як от в таких от випадках, і коли люди задають питання, на які я не буду мати сама особиста відповідь, тому що я з тим не стикалась.
Так.
Ну, розумієте, коли...
Але чекай, Марін, до того ще далеко, до того ще дуже далеко. От ти мені скажи, ти почала все ж таки почала розбиратися в інвестиціях і в самій темі крипти. Я правильно зрозумів? Тобто ти вже проявила певну зацікавленість.
Так.
Це тобі, це ти як? Ти повністю віддала це на откуп, то що все, от як в тебе було? Ага, робот торгує, робот заробив. Ага, тобто, значить, він може далі заробити. Тепер питання, а скільки він може заробити? Тобто, от такі от шляхи, такі кроки в тебе були, чи ти вже зразу там знов <laughs> якусь тему, знов мільйони, тонни, вагони, кілометри, от, чи як ти от підходила вже до того, щоб розібратися з цією темою?
<laughs> Ну, знову таки, от я ж кажу, що дуже на різних наших заходах я інформацію і завдяки вам, вашій допомозі, і завдяки тому, що от таке слухала, і є техпідтримка, завжди можна отримати відповідь на якісь сумнівні питання. Але, по-перше, я прийняла рішення свідомо інвестувати щомісяця, розумієте? Тобто, ну, тому що це рішення, в принципі, я так зрозуміла, кожної людини. От хто скільки хоче, скільки може, скільки у нього по фінансовому плану, ну, він хоче щось отримати, тобто для якої цілі він іде з тою криптою. Ну, і я вам так скажу, що, ну, в смислі, це для слухачів, що я зараз не на одній стратегії, я вже <laughs> настільки в це повірила, настільки так, ну, і розібралась, що я вже в двох стратегіях і дуже довольна. От сьогодні рівно місяць, як я підключила другу стратегію. І робот мені наторгував за цей місяць $43.
Нічого собі, в тебе більше, ніж в мене. А ну розкажи, а тут, пожалуйста, подробніше.
<laughs> Щас скажу.
Тобто, чекай, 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 в мене вже є питання. Ну давай, продовжуй.
Значить, скажу, ви задали питання, я вам відповідаю. По-перше, я вже поміняла <laughs> лімітний ордер <laughs> сама на кожну монету, да. І в мене,
Вчитель музики, хакер. Маріна, а це складно? А ну скажи, от робот, це складно чи ні? Ти, от що ти спочатку думала і як ти зараз до нього відносишся?
ну, спочатку, звісно, треба розібратися. А в принципі, робот це абсолютно не складно. Ну, тим більше, якщо не лізти сильно туди в такі моменти, які ти не розумієш, а знаєш ті основні кнопки, і можеш трошечки змінювати і розраховувати. Тобто саме головне, щоб в тебе ну, якби завжди був запас фінансовий. Тобто, якщо ринок іде донизу, щоб маржин-коли не виключались. Да, я знову такі хакерські слова. Тобто якраз щоб стратегія, по якій працює робот, не відключалась. Тобто він весь час або заробляв, або понижував ціну.
Тобто я перекладу на звичайну мову, треба дотримуватись рекомендацій розробників стратегії.
Так, так.
Да. Щоб не запутати людей. Тепер давай так, місяць назад, коли я тобі сказав, що вона зараз з'явилася нова стратегія, з якою можна користуватися через актив, і що можна майже щодня отримувати кошти. По-перше, чому тебе зацікавила ця стратегія?
Мене зацікавило саме то, що це буде, ну, якби реально такі гроші, що і можна вивести, і можна їх, в принципі, завести на другу біржу. Я вже розумію, що тут вже ти як хочеш, так і є. Але принаймні можна виводити одразу. Розумієте, я буду конкретно бачити, як моя тисяча, яку я туди положила, ну, якби просто повертається мені в руки, а потім ще й продовжує та стратегія працювати.
Тобто, давай так, вже знімемо трошки інтригу. Тобто, в тебе вони теж на комунальні <laughs> витрати будуть йти, чи на інші витрати?
Ну, не зовсім на комунальні, тому що, ну, в житті всякі бувають ситуації. Ви ж знаєте деякі ситуації, які в мене траплялись. Принаймні, щоб я знала, що ці гроші можна просто... Бо то ж на одній стратегії в мене йде на інвестиції і якби накопичення, да, поступово на більш віддалений срок. А тут більш таке, знаєте, питання сьогодення. Це своєрідна, от, так сказати, знаєте, подушка безпеки, своєрідна подушка безпеки.
Окей.
Ну, вона ж примножує. Це ж не просто, як то кажуть, положив в банку в квартирі, да? <laughs> Так, да, але справа в тім, що у нас зараз в Україні і в банці небезпечно тримати, бо, ну, ви поняли, що я маю на увазі.
І тисяча там лежить. Так, хорошо, Марина.
Обстріли ніхто не відміняв.
Да, давай тоді так. Тобто, яку суму ти положила місяць назад і що ти мала? Давай рахувати тепер, що ми маємо? Бо всі хочуть, скільки треба, $1000 ти поклала.
Значить, дивіться, я положила 1000 гривень, ой, 1000 доларів.
Значить, зараз він тобі приніс
42. Ой, 43, 43.
42 долари. 43. Ну, у мене так само він приніс, у мене трошки менше. Значить, ну, неважливо. Значить, в тебе там зараз скільки монет?
3.
3. Чудово. Молодець. <clears throat> І тепер рахуємо. Якщо взяти, от люди питають, а от так от 44 долари, це багато чи мало? От зазвичай хтось каже, та єрунда, от, як мені задала одна молода людина, та, а я кажу, давай рахувати. Значить, 44 поділити на 1000, скільки це виходить відсотків 44 долара? Це 43, ну вже сьогодні закриє 44.
43, 43.
<laughs> Да, закриє.
Може бути, да. До вечора ще, да, далеко.
Тобто ми маємо 4, 4,3, 4% в місяць. А от тепер питання. Спочатку, коли було 43 долара за місяць, це з тисячі, це багато чи мало? Мало. А 4,3% в місяць – це багато чи мало? І тут мало може хто відповісти, це багато чи мало. А чому? А тому що не можуть, не знають, що таке відсоток, і не можуть ні з чим порівняти. От як ти вважаєш, це багато чи мало? 4,3%.
Це дуже прилічно. По-перше, помножити, скільки зараз коштує долар, правда? І це раз. По-друге, скільки дають банки? Банк, по-моєму, Приватбанк, щось таке, дочка положила, там в неї було трошки доларів, щось він чи 0,5% річних.
Та давай,
Річних, не місячних. 0,5. От і все.
окей, тобто, а знаєш, що ще не роблять?
От реалії.
Ну, що таке 44? Але давайте помножимо на стільки же, на 40, ну, 43. А тепер давайте помножимо на курс долара. Множимо знов на 43. Що у нас, яка у нас сума додаткова в місяць виходить?
Ну, прилично.
<laughs> Прилично. Давайте конкретику.
Там, ну, що
404, 43 це 1600, це десь в районі 2000.
ну, да.
Правильно? Тобто плюсом 2000 від того, що і так би лежало в банці чи в банку, от, під 0,5% річних, а тут плюс 2000. Марін, це перекриває ваші комунальні послуги чи ще не зовсім?
Ні, ні, це не перекриває. В опалювальний сезон не перекриває.
Тобто тепер ми можемо бачити, в яку сторону нам рухатися для того, щоб це почало перекривати. Або, наприклад, хтось хоче, тепер підемо трошки далі. Я взяв таку мінімалку, опалювальний сезон, бо весь час чухав потилицю, блін, звідки ті гроші брати? Вони і так всі розписані, а тут і я завжди думав, а як так зробити, щоб не платити, газом не користуватися, да, світлом не користуватися і йти туди в первобитну общину. Вот. <laughs> Ладно, не буду коментувати, <clears throat> але тепер давайте далі. А хтось собі планує квартиру. Тобто, от якщо порахувати, давай так, 2000 в місяць, навіть нічого не зміняти. За рік це буде плюс 20, ну давай так, 43, давай так, в гривнях рахуємо. 2000 в місяць помножити на 12. Це вже буде 24 тисячі, ти так рахуєш?
24.
І тепер, що можна вже за 24 тисячі, які і так би, ні, з тої тисячі, і так би лежала, але через рік вона вже зробила 24 тисячі. А тим більше, що ти вже користуєшся не перший рік цим роботом, тобто є певна в тебе свідомість і певна впевненість. От. 24 тисячі.
Да, впевненість є, це 100%.
А тепер давай так, а якщо ти, доінвестовуючи, докладаєш ще тисячу, це вже 48 тисяч буде.
Даже більше.
А даже більше. А що таке 48 тисяч? А 48 тисяч це вже у нас виходить плюс тисяча за рік. А що з цими грошима можна зробити? Плюс 1000 доларів за рік.
Ну, принаймні, ще трошки докласти і поїхати нормально відпочити десь на морі.
О, що треба вчителю музики? <laughs> А раніше була б така можливість? От твої вчителі музики без цього, що вони роблять? Вони їздять відпочивати на море?
Ну, скажімо так, до війни ну, було навантаження, було все добре. А зараз трошки все помінялося. І ціни змінились, і, ну, багато що змінилось, ви мене зрозуміли.
Так.
Тому, побачивши цю тенденцію, тому я сміливо от вирішила з подушки безпеки ту тисячу положити, щоб були на щоденні витрати, як ви кажете.
Окей.
Да.
Добре, Марін. Ну, хорошо. Твої побажання тим, хто зараз думає, хто зараз ще не наважується, думає, що шахраї, думають, що нічого з цього не вийде, вже стільки було. Твої побажання з твого особистого досвіду.
Ви знаєте, я згадала, от ви мене спитали, Маріна, а чого ви берете от другу стратегію? Я кажу так: куй железо, пока горячо, да? <laughs> Или куй железо, не отходя от кассы.
<laughs>
<laughs> Тобто, поки є можливість, треба весь час барахтатись.
Так?
Весь час. При цьому, ну, це ж не то, що я приділяю це прям, ну, дуже багато часу. Абсолютно. Тобто, коли я, ну, тобто я нормально лягаю спати, бо я знаю, що ті, які питаються, ну, вручну там на біржах працювати, а не роботом користуватись, вони там і не сплять, і нервуються, куди ж пішов той ринок. Та, коротше, дуже багато проблем. Я не хочу на це тратити свою енергію, свої нерви. <laughs> Ну, ви самі розумієте, ми живемо і так не в дуже таких сприятливих умовах.
Добре, Марін.
Тому так,
Да. Твої побажання слухачам, глядачам.
не відкладати надовго.